Всім доброго дня! Ми з України. Ви тільки погляньте, що сьогодні ми готували. Ви тільки погляньте. Кришечку на травичку. Ви гляньте. Квас із чорнобривців. Отак. Перемішали і нагадуємо. п'ятдесят ось таких квіточок. Зараз покажу. Близько. Ось такого кольору бажано. Тоді квасок вийде яскравий. Півлітрову баночку цукру, дві столові ложечки лимонної кислоти і п'ять літрів водички. І стоїть хай воно десь до двох тижнів. Стоїть собі в такому темному, не дуже. Розмішайте цукор, все, щоб воно було гарне. Отакий, знаєте, отакий, така краса, воно вже красиве. А потім у якесь холодне місце відставте. Якщо хочете пити відразу, то десь через тиждень ви можете його пити, якщо не заховаєте, щоб не переграти. І тоді можете пити і насолоджуватися. Всім смачного кваску. Квіточки можете відсіжувати, пляшечки перелили через чотирнадцять днів і заховали. Можете побачити, завтра вже воно буде іншого кольору. Я для вас відзніму спеціально, щоб ви подивилися. Насправді дуже-дуже гарна традиція, дуже прекрасна, українська. А потім закрили отак, прикрили. Там ніякі букашки-комашки. І хай собі стоїть. Всім смачного українського кваску із чорнобривців. Не пийте живчик, пийте український чорнобривчик.